Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як користуватися математичними функціями у формулах в середовищі табличного процесора. Ось, наприклад, у нас є прямокутний трикутник. Ми можемо ввести значення першого катета, значення другого катету. А ось тут ми використаємо формулу, яка буде обчислювати гіпотенузу відповідно за теоремою Піфагора. Для цього ми використаємо функцію. Ось ми викликаємо функцію. У нас за замовчуванням відкривається 10 нещодавно використаних. Ми обираємо математичні. І ось тут є така формула, функція, яка називається корінь. Обираємо цей корінь, і далі комп'ютер буде запитувати, з якого числа нам потрібно добути цей корінь. Тому ми показуємо, що ми будемо брати число з комірочки B1, тобто довжину одного катета, множити на ту ж саму комірочку. Чому? Бо у нас буде а в квадраті плюс b в квадраті, і це все під коренем. Тому у нас далі буде плюс, і ми беремо наступний катет, множимо відповідно на нього ж самого, і після цього натискаємо ОК. І ось ми бачимо, що у нас обчислилася гіпотенуза нашого прямокутного трикутника. Що можна вдосконалити? Можна ось зайти у формулу і набрати квадрат з використанням степеня. Ось таким чином, у квадраті. І тут у квадраті відповідно. І далі. Зверніть, будь ласка, увагу, що в мене на результат вже налаштовано числовий формат. Дві цифри після коми. Як створювати таблиці, форматувати їх, як додавати зображення та налаштовувати різні види форматів, ви можете переглянути у попередніх відео. А в цьому відео я лише хотіла вам показати, як використовуються математичні функції у формулах табличного процесора. Дякую за увагу!